Топ п'ять богинь, яким поклонялись наші з вами бабусі, прабабусі і дідусі теж. Перша – Лада, звичайно, головна, найбільш відома, це богиня гармонії, любові, сім'ї, жіночності, внутрішньої рівноваги і материнства, материнської енергії. Кажуть, там, де була Лада, там була, був лад у душі і в стосунках. Це от прям така топ-богиня сімейної злагоди, стосунків з чоловіком і з дітьми. Друга – це Дана, це богиня води, життя і плодючості. Тут була гнучкість, потік, нові ідеї, творчість. Вона давала потік, тобто допомагала рухатись життєвій силі, різній творчості, ідеям. Отам, де була Дана, там був постійно рух. Мокош – це богиня землі, роду і жіночої долі. Вона дуже сильно була про зв'язок з корінням, про ґрунт, який ми відчуваємо босими ногами, і про підтримку предків. Вона казала, що вона тримає долю в руках і плете нитки з твого життя. Жива богиня життєвої сили і зцілення, повернення людини до життя. Вона була втіленням здоров'я, оновлення і пробудження після темряви, і духовного, і фізичного. Казали, що жива будить серце і наповнює тіло силою. Перуниця, або дівчина грому її ще називали, це богиня блискавки і сміливості. От як був Перун, напевно, всі ви знаєте, це як Зевс, тільки в слов'янській міфології. А тут Перуниця. Вона була дуже про дію, рішучість, захист, таку жіночу відвагу, сміливість і вміння заявляти про себе, проявлятися. Казали, що перуниця б'є грім, коли пора перестати мовчати. Оце дівчатам, які бояться проявлятися, просто згадайте про перуницю, почитайте про неї, надихніться нею. Це щось неймовірне. І до чого я все це? Я обожнюю ці вірування, я почала цим цікавитись років п'ятнадцяти, коли мені вперше до рук потрапила, потрапила книжка фентезі на основі української стародавньої міфології, і звідти я почала цікавитись. І я досі цим цікавлюсь, досі це люблю, настільки, що дванадцятого липня в Копенгагені проведу закриту е- вечерю, можна так сказати, зустріч, лише де буде сім дівчат і я восьма як ведуча, на тему присвоєння своєї сили, де ми будемо обговорювати свої сильні сторони і шукати їх через свої ситуації за допомогою інтерактивів на основі ось цих богинь і інших богинь. Кожна гостя буде отримувати рандомно, всесвіт вибере богиню з її суперсилами, і ми будемо проживати свої ситуації, актуальні зараз, так, начебто ми ця богиня з цією суперсилою, і таким чином будемо шукати в собі нові рішення, нові дії. Це буде супер цікаво, і це дуже сильно про зв'язок з корінням, і також про естетику, бо буде багато зелені, естетики, сухих трав, і кожна з дівчат отримує подарунок від української майстрині. Я завжди тримаю в таємниці, що це за подарунок. Це буде прям вау. Можливо, ще й квитки, не знаю. <laughs> Якщо що, деталі в закріпленому пості.